Якщо у вас є бажання зібрати не лише продуктивну і функціональну, а водночас ще й красиву систему в світлих тонах, тоді нещодавно представлена материнська плата MSI MPG B850 EDGE TI WIFI заслуговує на увагу. Над її дизайном справді добряче попрацювали, що відобразилося у вдало підібраних кольорах, формі радіаторів та підсвітці фірмового логотипа. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Компонування та характеристики новинки практично аналогічні недавно протестовані нами MSI MAG B850 Tomahawk Max WiFi. А от цінник за білосніжну модель на 10% більший і складає в середньому 14 тисяч гривень або $330. Тож це переплата за дизайн чи між ними є більш суттєві відмінності? Давайте розбиратися і почнемо зі специфікації. Коробка дає змогу оцінити зовнішній вигляд пристрою та ознайомитися з його можливостями. А наліпка на ній нагадує про повну сумісність із найновішими процесорами лінійки Ryzen 9000. Комплектація материнської плати дуже багата, тут є все необхідне, включно з SATA шлейфами, додатковими елементами кріплення, розгалужувачами та подовжувачами, а також наліпки і посібники. Материнська плата MSI MPG B850 EDGE TI WIFI виконана у ATX форм-факторі, а тому має розміри 305 на 244 мм. Білий текстоліт ніби натякає, що її варто помістити виключно у корпус з прозорою боковиною, а інші компоненти підібрати у схожій кольоровій гаммі. Дизайнерським акцентом стало підсвічування фірмового дракончика на кожусі над інтерфейсною панеллю. Для налаштування підсвітки, в тому числі і під'єднаних до плати компонентів, використовується утиліта MSI Center. На звороті присутня підсилювальна пластина процесорного роз'єму та кріпильні гвинти радіаторів VRM і чипсета. Довкола монтажних отворів помітна додаткова фарба для максимального збереження плати під час встановлення. Повертаємося до лицьової сторони. Увагу привертають два габаритні охолоджувачі підсистеми живлення процесора. Крім того, що вони виступають окрасою плати, їх розміри повинні допомогти ефективно відводити тепло навіть від топових 170 ватних каменів. Обидва охолоджувачі оснащені термопрокладками. При цьому на польових транзисторах використані елементи із високою теплопровідністю 7 Вт на метр на Кельвін.
В цілому ж вони відводять тепло від мосфетів та феритових дроселів 14+2+1 фазної схеми живлення. Керує її роботою контролер MP2857. Поруч видно і твердотільні конденсатори з великим робочим ресурсом. І питання, наскільки ж ефективними є дані охолоджувачі. Після 5 хвилин стрес-тестування вони прогрілися лише до 57 градусів, а розташовані під ними дроселі до 64. Враховуючи такі температури, можна говорити про наявний великий запас, який у свою чергу дозволить використовувати на платі навіть топові 16-ядерні Ryzen 9. Поруч, вздовж верхнього краю плати, розташована пара звичних восьмиконтактних роз'ємів ATX 12V для живлення процесора. А ближче до правого краю знайшлося місце для чотирьохконтактних фан-роз'ємів. Пари для підключення процесорного охолоджувача, в тому числі помпи RSO, та ще стількох же корпусних. Трішки нижче видно колодку під'єднання адресної LED-підсвітки, 4 індикатори завантаження системи, а також дисплей для відображення посткодів. Поруч розташовані 4 DIMM-слоти з фіксаторами з обох боків. Вони підтримують модулі ОЗП стандарту DDR5 з загальним об'ємом до 256 ГБ із швидкістю понад 8400 мегатранзакцій за секунду. Ще на правому краю відмітимо 24-контактний роз'єм живлення ATX та колодку JAF2. В останню вставляється комплектний кабель-перехідник, який дозволяє одночасно під'єднати до плати вентилятор, його RGB-підсвітку та USB-пристрій. Ще нижче видно кнопку Easy PCI Release, натискання на яку допомагає витягнути відеокарту. Радіатор чипсета прикриває ще низку корисних елементів із горизонтальним компонуванням: 4 порти SATA та 3 колодки USB. Верхня відповідає стандарту USB 3.2 Gen 2x2, має пропускну здатність до 20 Гбіт за секунду та підтримує під'єднання одного пристрою. Дві нижні призначені для чотирьох пристроїв USB 3.2 Gen 1 і мають швидкість до 5 Гбіт за секунду. Що стосується охолоджувача на чипсеті, то він має великі розміри і добре справляється зі своїм завданням, а також прикриває посадкове місце для батарейки CMOS. Через це її витягнення трішки проблематичне. Материнська плата обладнана трьома слотами розширення: підсилений PCI Express 5.0 x16, PCI Express 3.0 x16 у режимі X1 та PCI Express 4.0 x16 у режимі X4. Поруч розташовані 4 посадкові місця для SSD формату M2 Socket 3. Верхнє з них призначене для накопичувача форм-фактора M2 2280 або 22110 з високошвидкісним інтерфейсом PCIe 5.0 X4.
Враховуючи високе тепловиділення подібних накопичувачів, термопрокладки передбачені як на верхньому радіаторі, так і на охолоджувальній пластині з боку материнської плати. Додатково встановлений тут радіатор обладнаний фіксатором Easy M2 Clip 2, тому його зняття і монтаж відбувається без використання інструментів. Нижче під парою радіаторів із термопрокладками розташовані ще три слоти для накопичувачів M2 2260 або 2280. Верхній з них відповідає стандарту PCIe 5.0x4, якщо його підтримує процесор. Наступний роз'єм використовує чипсетні лінії у конфігурації PCIe 4.0x2. У свою чергу найнижчий роз'єм завдяки чипсету має шину PCIe 4.0x4 і працює без будь-яких обмежень. Весь квартет роз'ємів M2 має безгвинтову фіксацію носіїв інформації. А комплектний ключ допоможе переставити ці кріплення відповідно до довжини встановлюваних SSD. І ось ми дісталися до самого низу плати. В наявності колодка фронтальних аудіопортів, одна колодка для під'єднання LED-стрічки та дві для реалізації ARGB світіння, аж 4 роз'єми для вентиляторів, восьмиконтактний роз'єм живлення PCIe, дві колодки USB 2.0 для чотирьох відповідних портів, а також колодка системного динаміка та елементів фронтальної панелі. Для останньої в комплекті передбачений кабель Easy Front Panel Cable, який забезпечує зручне під'єднання. В цілому ж на платі є 4 колодки для організації підсвітки і 8 роз'ємів для під'єднання вентиляторів та помпи з підтримкою ШІМ регулювання швидкості, плюс універсальний роз'єм JAF2. Основою аудіотракту є 7.1 канальний кодек Realtek ALC 4080. На додачу даний вузол отримав екранування від завад та аудіоконденсатори. Вздовж лівого краю плати розташувався чип Realtek RTL 8126, який відповідає за роботу 5-гігабітного мережевого порту. Мультиконтролером виступає чип від Nuvoton. Що ж до інтерфейсної панелі MSI MPG B850 Edge TI WiFi, то вона отримала білу заглушку і потішає різноманітністю портів та елементів, серед яких купа USB, кнопки оновлення та скидання BIOS, відеовихід HDMI, мережеві та аудіопорти. Під кожухом інтерфейсної панелі захований ще один компонент – плата від Qualcomm, яка забезпечує підтримку Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. До неї під'єднується виносна антена з магнітною підставкою, яку можна розташувати в зоні найкращої видимості роутера. Плата MSI MPG B850 Edge TI WiFi використовує сучасний завантажувач MSI Click BIOS 10, створений на основі графічного інтерфейсу UEFI.
Традиційно можна обрати один із двох режимів роботи: Easy Mode, в якому налаштування згруповані на одному екрані, та Advanced Mode із сортуванням за відповідними вкладками. Базовий моніторинг роботи системи доступний на правій бічній панелі, яка відображається в усіх розділах. Оскільки перед нами плата з чипсетом AMD B850, то тут, крім звичних налаштувань, доступні і широкі можливості для оптимізації процесора та пам'яті. Для подальшого тестування та перевірки можливостей материнської плати використовувалося таке обладнання. При навантаженні 12-ядерного AMD Ryzen 9 7900X стрес-тестом утиліти CPU-Z він тримав стабільні 5,28 ГГц при напрузі 1,319 вольта. А от в FPU стрес-тест в AIDA 64 частота ядер просіла до 4,88 ГГц при напрузі 1,169 вольта, а температура процесора вперлася у максимальні робочі 95 градусів. Традиційно ми спочатку запустили декілька бенчмарків, щоб в подальшому оцінити ефект від оптимізації. А тепер про оптимізацію продуктивності. Після встановлення ліміту критичної температури на рівні 85 градусів, обравши пункт Set Thermal Point 85 в BIOS, у FPU Stress Test частота процесора залишалася приблизно на тому ж рівні, при помітно меншому нагріванні і енергоспоживанні. У тестах це навіть додало до 6% продуктивності порівняно з номіналом. А от при виборі в BIOS пункту PBO Enable ніякого додаткового приросту продуктивності отримати не вдалося. Також ми спробували зафіксувати максимальний турбобуст, для чого множник було встановлено на 54, що є еквівалентом частоти 5,4 ГГц. З такими налаштуваннями збірка без проблем пройшла тести Geekbench 6.3 і Cinebench R23. Максимальний приріст швидкодії склав 10% в багатопотоковому режимі, а в однопотокових тестах навіть фіксуємо падіння продуктивності на 3-4%. Ну а що там по ОЗП? Набір з пари 16 гігабайтних модулів оперативної пам'яті DDR5 6000 без зміни таймінгів і напруги запрацював як DDR5 6200. Після підвищення таймінгів до 38, 2 по 40 і 82 і напруги до 1,38 вольта, модулі стабільно запрацювали в режимі DDR5 6600. Додаткові тести в різних пакетах і іграх підтвердили стабільність роботи плати MSI MPG B850 Edge Ti WiFi і відсутність будь-яких зайвих звуків з боку її VRM.
Материнська плата MSI MPG B850 Edge TI WiFi явно орієнтована на тих, хто шукає естетичне дизайнерське рішення, яке стане окрасою системи у світлих тонах. Додаткової привабливості додає підсвічування фірмового логотипа на кожусі інтерфейсної панелі. До того ж, сюди можна встановити будь-який процесор із актуальних серій AMD. Цьому сприяє наявність 14 плюс 2 плюс 1 фаз живлення та відмінне охолодження VRM. А з огляду на ціну плати понад 300 баксів, доцільно використовувати процесори рівня Ryzen 7 з приставкою X3D або Ryzen 9. Щодо функціонального наповнення, то воно майже ідентичне протестованій нами раніше MSI MAG B850 Tomahawk Max WiFi. Так, тут є три роз'єми PCI Express та 4 слоти для M.2 накопичувачів, деякі з підтримкою найсучаснішого PCIe 5.0, Wi-Fi 7 з трьома частотними діапазонами та виносною антеною, 5-гігабітний LAN, дуже багато портів USB. І це ще не повний перелік можливостей. Отже, MSI MPG B850 Edge TI WiFi – це приклад вдалого поєднання привабливого дизайну та багатої сучасної функціональності. Ну що, згодні доплатити за неймовірно привабливу світлу зовнішність? Чекаємо на відповіді в коментарях, а також інші враження і зауваження. Не забувайте тиснути палець вгору і перевірте, чи підписані на наш канал. І до нових оглядів! Слава Україні!